На Маріупольському напрямку ста двадцятидвоміліметрова артилерія противника вела вогонь по Водяному та Гнутовому, танк та ста двадцятиміліметрові міномети по Мар'їнці, ста двадцяти та вісімдесятидвоміліметрові міномети по Водяному, Миколаївці, Красногорівці, Талаківці, Павлополю, Гнутовому, а з гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї загарбники обстріляли Тарамчук, Широкине, Павлопіль та Водяне. Також по Водяному вогонь вели Б М П противника. На Донецькому напрямку танки та міномети вели вогонь по наших позиціях в районі Авдіївки. З мінометів різних калібрів по Кам'янці, Невельському, Зайцевому, Новолуганському, Шахті, Бутовці та Луганському. З гранатометів та стрілецької зброї по Опитному, Новгородському, Кам'янці, Шахті, Бутовці, Зайцевому та Пісках. Б М П вели вогонь по Луганському. На Луганському напрямку з реактивних систем залпового вогню Б М двадцять один «Град», ста п'ятдесятидвоміліметрової артилерії, ста двадцяти та вісімдесятидвоміліметрових мінометів, а також протитанкових ракетних комплексів обстріляли Кримське зі ста п'ятдесятидвоміліметрової артилерії, Смолянинове, а снайпери обстрілювали Новоолександрівку. З гранатометів стрілецької зброї Валуйське, Новозванівку та Новоолександрівку. Загалом зафіксовано сто сім обстрілів, дев'ять наших військових поранено, семеро травмовано, двоє загинуло.